Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі Життя в селі і в новому відео. Як ви бачите, відео я починаю з прибирання, так як ми зібрали кухню, майже зібрали, залишилось тільки верхні шкафчики і все, можна сказати, що кухня вже повністю зібрана. І єдине, що залишилось, так це розставити все по своїх місцях, вже потрохи починаємо збирати, потроху вимиваємо та складаємо вже так, як нам зручно. Можливо, ще трохи згодом і все зміниться, буде перекладати з місця на місце, бо з часом, коли кухня вже готова, коли ти готуєш, щось робиш, то вже ставиш так, як тобі зручно, щоб воно все було під рукою. Тож, кому цікаво, не забувайте підписатися та поставити вподобайку та приємного перегляду.
Lay your arms and stay with me, baby. Lay your arms around me and stay with me. Lay your arms and stay with me, baby. I'm drawing a sign. I can't wait to start. You should call the police. Now I even can breathe. You love me and hate me, true me and false me, make me your shining star. Giving, receiving, changing, believing, only then we could start. Feel like, feel like, feel like that. Feel like, feel like, feel like that. Feel like that. Lay your arms around me and stay with me. Feel like that. Lay your arms and stay with me, baby. Feel like that. Lay your arms around me and stay with me. Feel like that. Lay your arms and stay with me, Baby. Stay, stay, stay. Stay, stay, stay.
Так, зараз буду готувати чебуреки. Зараз буду робити тісто на кип'ятку. Поставила чайник, зараз він закип'ятиться і тоді буду робити тісто. Для тіста потрібно 250 мл кип'ятку, 4 столових ложки олії, 1 чайна ложка солі і пів кілограма борошна. Так, вливаю кип'яток, сюди додаю чайну ложку солі та 4 столових ложки олії. Це все треба добренько перемішати. Та додаю борошно. Спочатку перемішую ложкою, навіть можна вінчиком.
You wanna know was beginning of love. You look so high, but you can't see Just find it and take it, don't let regret it. Make me your only one. You choose it, don't lose it, don't let confuse it. Only then you'll be
І вже після того, як тісто замішалося, я його кладу в пакетик, або можна завернути в харчову плівку та ставиться на 30 хвилин в холодильник. І тим часом, поки тісто відстоюється в холодильнику, відпочиває, готовлю фарш. Для цього беру звичайний фарш, додаю сіль, перець та трохи паприки. Також перебиваю в блендері одну таку середню цибулинку та два зубчика часника і також додаю до фаршу. І починаю перемішувати це все. І після того, як тісто відпочило, дістаємо з холодильника та ділимо на 15 рівних частин. І починаю розкатувати, викладую фарш та защіплюю. І ось такі ось чебуреки дуже гарненькі та потім смачненькі, коли посмажаться, в мене виходять.
Me and close me, make me your shining star. Giving, receiving, changing, believing, only then we could start. Feel like, feel like, feel like that. Feel like, feel like, feel like that. Feel like that. Lay your arms around me and stay with me. Feel like that. Lay your arms and stay with me, baby. Feel like that. Lay your arms around me and stay with me. Feel like that. Lay your arms and stay with me, baby.
Так, у нас почався новий день. Вчора я ліпила чебуреки, смажила, а сьогодні потрібно навести порядок в косметиці. Тут вже просто накидано як-небудь. Взагалі у мене вміщується в один ось цей ящик, але так як я діставала кучу всього, то воно в мене розкидано по всім-всім ящичкам.
Треба фрезу поставити на місце, бо вчора мамі робила манікюр, обрізала кутикулу просто без покриття, без нічого. Його треба протерти, бо вже давненько не діставалося. Ось тут понаводити порядок, бо Святослав дістає. Потім, що треба, пензлики, напевно, я помию, бо вже давненько я їх не мила. Коротше, сьогодні треба порядок, напевно, навести в цьому комоді. Одягнути тобі? Давай. Ні? Не хочеш? Так, я перебрала свою косметичку. Тут поскладала тіні. Також є тут і рум'яна, і хайлайтер. Таке, і ось тут всі мої тіні у таких от баночках, блиски, олівці, якими я там користуюсь, все, що вже було не використовувала я і вже срок придатності вийшов, то я все повикидувала і залишила тим, чим користуюся. Оці блиски, вони підуть по різним моїм сумочкам і бальзами, тому звідси вони потім заберуться, і тут місця буде ще більше. Треба буде довикористовувати ось цей праймер, його тут трохи залишилось, теж піде на викид. І що ще скоро викинеться? Олівці. Ось ці теж вони скоро викинуться, бо тут вже трохи залишилось. Ну, взагалі, трохи прибралася ось тут. І тепер чистесенько тут поскладено. Ось тут поскладала тим, чим дуже часто користуюся. Це коричнева туш, якісь олівці, якими часто користуюсь, та кісточки. І також цей консилер. І тут стоять мої парфуми і парфуми Святослава.
А на якому відділенні ви? Ебануться.
Так, їздили в місто, купили, заїжджали в АТБ, купили перчика. Мама буде готувати фарширований перець. І я взяла гарбузика. То буду робити кашу з гарбуза і, можливо, ще щось подивлюся, якісь рецепти. А взагалі ми їздили в місто для того, щоб вибрати Юриній бабусі на день народження подарунок. Трохи вам знімала з Sinsay. І там ми взяли ось такий ось плед. Він сам по собі товстенький, тепленький. 2,20 на 2,40, такий величенький. За 700 гривень ми його взяли. Далі взяла наборчиком три бодіка Святославу 86-го розміру. Один такий коричневий врубчик, другий такий бежевий і сіренький. Бо в нього вже не було майже бодіків. Є декілька бодіків на короткий рукав, але вони вже впритик, а всі інші малі. Тому вирішила декілька взяти. Дуже мало вибору для хлопців, дуже мало. Більшість для дівчат. І все якось так розкидано, незрозуміло де що. Ще хотіла взяти шкарпетки прорезинені, бо Святослав бігає по хаті, а в нас плитка, і щоб він не впав на плитці із звичайними носками, то треба було взяти прорезинені. Але теж вибору майже не було. Було один розмір, але ми вирішили не брати, бо думали, що буде замалий.
І показую мийку. Їздили батьки в місто і купили мийку. Ми були, колись заходили, треба було чи труби комусь взяти, чи що, загалом не пам'ятаю. І побачили ми ось цю мийку. Нам ось така ось іде. Величенька, така глибоченька. Дуже-дуже гарна. Ось фірма Zerix. Далі в комплекті тут іде дозатор для мила. Ось тут буде вставлятись. Далі йде ось така ось. Це для овочів, фруктів, щоб мити, вона розкладається. Можна ось так от або ось так от поставити, і вони будуть стікати. Тут різні трубки і кран. Зараз я, напевно, дістану і покажу. І ось такий ось кран. Дуже гарно буде виглядати. Ну, воно, звичайно, буде нижче, бо мийка буде нижче, отак. І тут таке гарненьке. Ну, а на цьому вже, напевно, буду завершувати відео. І побачимось в наступному. Всім па-па і дякую за перегляд!